Вітаю вас, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Готуйте, будь ласка, зошити, дітки. Сьогодні будемо вчитися писати малу букву Л, склади та слова з нею. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. Біля столу станьмо чемно, плине час хай не даремно. Зараз пограємо в гру, яка називається «Подумай, не поспішай». Доберіть слово, що починається на останній звук слова стіл. Який останній звук? Стіл, звук Л. Згадайте назву пташки, у якій був би останній звук слова стіл. На уроці читання ми сьогодні розглядали багато там пташок у нас було, і деякі починаються саме цим звуком. Доберіть слова, щоб перший звук був Л, а останній А. Я знаю, я знаю, лампа. А яке слово утвориться, якщо до складу га додати один звук? Га. І ще один звук, яке буде слово? А зараз погляньте у себе в кімнаті та знайдіть предмети, в назві яких перший звук Л або Л. Продовжуємо гратися, і зараз гра «Однакові кульки». Знайдіть, будь ласка. Ось вони. Сподіваюсь, що ви знайшли. Дві жовті кульки дають нам склад ла. Дві червоні ли. Кульки сердечки лі. Такі кульки ло. І блакитні лу. Прочитаємо ще раз швидше. Ла, ли, лі, ло, лу. А тепер поміняємо їх місцями. Що у нас вийде? Ал, ил, іл, ол, ул.
Продовжуємо гратися. Гра «Впіймай звук». У літак сідає лис. З міста він летить у ліс. А лисиця й лисенята виглядати будуть тата. Який звук часто повторювався? Правильно, звук Л, хоча був і Л. Літак, лис, ліс, лисиця, лисенята. Побудуймо звукову схему слова, що починається м'яким приголосним звуком. Що це у нас, дітки? Лимон. Вимовляємо ли, твердий л. А це ліжко. В цьому слові звук Л на початку м'який. Побудуємо його звукову модель. Поділимо на склади. Ліжко. Два склади, правильно. Ліж. Які ми чуємо звуки? Л, І, Ж. Другий склад ко, К, О. Покличемо його. Ліжко. Все правильно, наголос падає на перший склад. А зараз подумайте, коли ви бачите лимон або чуєте це слово лимон, що вам спадає на думку? Які асоціації виникають? Що він кислий, так? І ще жовтий. А іще аромат у лимона дуже схожий на аромат апельсина або мандарин. А ще це цитрусові і апельсин, і мандарин. А ще виникає в уяві слово чай, адже ми взимку часто п'ємо чай з лимоном, а купуємо його у магазині. От скільки асоціацій виникло. А у вас? Продовжуємо. Складемо звукові схеми слів. Котик та слоник. Два склади і в тому, і в тому слові. Дивіться. Котик, слоник. Починаємо зі слова котик. Перший склад ко, к, о. Далі т, и, к.
Покличемо його. Котик. Наступне слово слоник. Перший склад сло. С, Л, О. Другий склад ник. Н, И, К. Вийшло слоник. Наголос на перший склад. І котик, і слоник на цих малюночках – це іграшки. А тепер попрацюємо в зошиті. Відкрийте зошити на сторінці 26. І знову пограємо в гру. Треба назвати якомога більше слів, назв предметів, які починаються на букву Л на цьому малюнку. Ну, давайте почнемо згори. Що ви бачите? Літак, а це ліхтар, а це ластівка, а це стоїть лавка, а це лелека тримає люстерко. А як називаються оці лілії, знаєте? Це латаття. Що ж за слово сховалося, дітки, в цій схемі? Синім позначені приголосні звуки, які ми сьогодні вивчаємо. Звуки Л. Здогадались? Так, дітки, це лелека. А зараз порівняємо друковану та писану літеру. Погляньте, це друкована маленька Л, а це рукописна. Ось вона яка. Рукописна літера маленька Л, як і велика, складається з двох елементів. Прямої похилої короткої палички з заокругленням вліво та прямої похилої короткої палички із заокругленням вправо. Легенькі. Так? Візьміть, будь ласка, олівці в руки і спробуємо написати цю букву у повітрі. Подивіться, де треба поставити крапочку. Ось вона з'явилася на екрані.
Готові? Ставимо на крапочку олівець і починаємо. Раз і два. Давайте ще раз спробуємо. Раз і два. Раз і два. Повторюємо правила, як правильно сидіти за столом. Назвіть, будь ласка, ці правила. Як тримати спинку, як мають стояти ноги, чи можуть звисати локті зі столу. А тепер, як слід тримати олівець в руках і під яким нахилом треба покласти зошит. Якщо ми пишемо, подивіться на цей малюночок, правою рукою, то зошит нахиляємо вліво. Якщо ж пишемо лівою рукою, то зошит нахиляємо вправо. І ось наступне завдання – написати у першому рядочку, спочатку обвести контури маленької букви Л, а потім дописати рядочок самостійно. У другому рядку ми будемо чергувати маленьку букву Л з прямою короткою паличкою похилою. Нахил перевіряємо за оцими похилими лініями. І в третьому рядочку поєднуємо поруч дві букви Л. Подивіться, треба зупинитися, коли ми пишемо першу букву Л, на середині рядочка, посередині. Тому що якщо ви будете доводити далі, то вийде буква М. Обведіть спочатку за контуром, а потім продовжіть самостійно. Зробимо пальчикову гімнастику. Погляньте, будь ласка, яка комбінація виходить з пальчиків. Великий палець ставимо на стіл, мізинець, далі безіменний та середній загинаємо, а вказівний дивиться вперед. Можна ним навіть поворушити. Тепер другою рукою зробіть те ж саме. А тепер спробуємо зробити те ж саме, але спробувати рухатися на пальчиках. Отак, на мізинчику будемо крокувати вперед. Так, дивіться ще раз. Раз, два, ліво, право, ліво, право.
Продовжуємо писати буквосполучення. У першому рядочку прочитаємо, треба написати ла, ал. В другому рядочку ло, ол. І в третьому ил, а потім слово мило. А зараз вправа для очей. Спостерігаємо за літаком. Зараз спробуйте знайти пару кожному складу. Кожному друкованому треба знайти рукописний склад. Прочитаємо рукописні. Ло, ли, ла, лі, лу, ле. Знайшли пару першу. Ло, ли, ла, лі, лу, ле. А тепер дуже-дуже важливе завдання. Нам треба написати слово, яке подано друкованим шрифтом, написати його рукописним. Всі рукописні букви. Крім того, обов'язково слідкувати за поєднанням цих букв, щоб можна було добре прочитати. Тепер візьмемо додаткові зошити та спишіть, будь ласка, оці імена. Нагадую, імена пишуться з великої букви. Перше ім'я Алім, потім Міла і речення Міла мала. Поставте знову відео на паузу. Ось подивіться, як поєднуються буквосполучення.
Отже, ваша робота має виглядати так. Двічі слово Алім, двічі Міла. А потім напишемо двічі речення Міла, мала. Оці буквосполучення, ці склади можна не писати. Ви просто подивіться, як поєднуються. Ну, а зараз пограємо в гру «Так чи ні». Сьогодні на уроці ми вивчили букву Л. Буква Л позначає приголосний звук. Звук М позначається буквою Л. У слові лисичка перший звук Л. У слові мило один звук Л. Молодці. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці урока. А зараз відпочиваємо. Продовжуємо далі самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу. На все добре!